До війни у нас було це у нас двоповерхова зала боксу, що на першому поверсі знаходиться ринг і всі умови для заняття. І на другому поверсі це сучасний ринг і груші, тренажери, все, що потрібно. У нас до повномасштабного вторгнення працювало два тренера, в яких були свої групи і займалися у них ну, близько ста дітей. Візуально плюс-мінус ми відновили тут все, що можна, але нехватка – це інвентарю, спортивного інвентаря, тому що всі ми розуміємо, що він збирався роки, роками, і спортивного інвентаря тут, на жаль, не вистачає. Але ми також розглядали і думали, щоб зробити найпростіше укриття тут. І для цього в підвальне приміщення було переділено на дві половини, щоб зробити там найпростіше укриття, щоб діти змогли там переховуватися. Бюджетна установа «Молодіжний центр» Ізюмської міської ради, він повністю зруйнований в період військових дій, і зараз цей будинок підпадає під капітальний ремонт, і там зараз щось робити, ну, поки не буде капітального ремонту, всі мережі, тому що це підвальне приміщення, там це нераціонально. І ми вирішили тут. І зараз ми просимо і будемо всіх небайдужих, всіх донорів, у кого є можливість, допомогти нам з відбудовою підвального приміщення для майбутнього молодіжного центру, тому що там потрібно відновити, зробити стелю, стіни, систему опалення, ну, там основні магістралі проходять, але щоб додатково було комфортно в зимовий період, там додатково потрібно поставити батареї і підлогу. Ну і закупити інвентар, тому що все обладнання, це меблі, комп'ютери, тому що все було викрадено в тому молодіжному центрі, що у нас було і знищено. Ми заносимо в екосистему DREAM наші об'єкти. Стосовно цього об'єкту, якщо дивитись, щоб люди і діти змогли тут зайнятися, щоб відбудувати краще, чим було до цього, і щоб на базі одного приміщення, що це досить було добре, що зразу зробити і молодіжний центр в підвальному приміщенні, і воно є як найпростіше укриття, що, не дай Бог, що можливо там було проводити заняття. І також, щоб діти його могли використовувати як укриття, хоча в нас є, але це ближче і це більш раціонально і швидше. І діти, які не займаються спортом, також можуть паралельно проводити різні для них активності в молодіжному центрі і долучатися до різних круглих столів, різних лекцій, які будуть проводитися не лише їхнє, скажімо так, спортивне виховання, але й інші дисципліни, їхні кейси прокачувати.